Всім привіт, це Падон. І зараз ми зіграємо другу частинку вже відомого нам Слендера. В цій частині ми зі Слендером підемо разом відпочивати в санаторій. <laughs> Як бачите, базовано на Слендері, тобто оригінальна історія взята зі Слендера. І називається ця частина Санаторій. <laughs> Що ж, ось я. Знову наше завдання зібрати вісім сторінок. Е, знаходимось ми в санаторії, принаймні так каже назва нам. Ну добре. Що ж, давайте сходимо за цими сторінками. Е, наскільки я розумію, це просто модифікація чиясь. Любительська модифікація робилася, напевно, на, напевно, на движку Half-Life або, або не знаю на чому. Та, напевно, на Half-Life. Ну, ні на чому більше не може робитися. <laughs> Це саме найдешевше і найприкольніше. Ну і найлегше. Хоча, може і не найприкольніше, але <laughs> найлегше точно. Що ж, я бачу, що тут конкретний лабіринт, що я зараз загублююся десять разів. Ага, ось перша сторінка, на якій пише. Е... Коротше, out of sight, not out of mind. О, і вже почались звуки. Як завжди. Е, проблема в тому, що, на жаль, неможливо скоротити ніяк звуки, звуки гри, тому мене, мабуть, в певні моменти буде зовсім не чути. Хтось забув свої шмотки. Прикол. Свої шмотки в санаторії. Ух ти! Красавчик. Що, було в реалі чуть-чуть страшно, але страшно було через звуки тільки, бо я майже не побачив його. Е, плюс в цій частині гри, як бачимо, все кольорове. Ну, кольорове. В синіх тонах, але колір є. А в минулій частині я був суто весь в чорно-білій, в білих тонах. Чорно-білих. А, і ще, як чуємо, я тепер мужик. <laughs> Мається на увазі, що герой, яким я граю, тепер дійсно хлопець, а не дівчина, як минулий раз було. Так. А ось і друга сторінка. Ми вже один раз зустріли Слендера. Е, немає шляху втекти, якщо якось перекласти каряво. На цій сторінці писало. Що ж. Ліфт. Чимось дуже знайомий ліфт навіть. Я, здається, прийшов на самий початок. Е, що я хотів тут вам сказати?
Ну ось, я на тебе дивлюсь. Та навіть звуки не вставили страшні, це вже якось навіть не страшно. В реалі, от цього разу зовсім не налякався, бо минулий раз хоча б було бум! І від цього ефект зразу такого серця, зупиняння, зупинки. <laughs> Ні, ну він підступний. Ні, ну зараз знову було страшно, але я очікував, що він тут буде. Я що, не можу туди піти? Він весь час в тій кімнаті. Що ти в тій штуці? Ну, там, коротше. Ух ти, це з Чорнобиля сюди перенесли сто процентів. Ні, мені привиділося, думав, там сторінка. Ех. Так, я знову біля ліфту? Блін. Капець. Що за карта така? Я знайшов дві сторінки. Три сторінки. No one survives. Я не виживу. О, знов цей такий хороший звук. Звукові ефекти збереглися з тої самої частини. Ну, це, напевно, було зрозуміло через те, що було написано Based on uh, Slender, тобто гра базована на Slender, на першій частині, напевно. Не тій, що я грав, я грав SlenderMOD. Любительські модифікації. А це ще любительська, любительськіша модифікація, ніж любительська модифікація. Хоча, насправді, ця, здається, вийшла раніше, ніж SlenderMOD. Ох, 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 ох. Так, і куди йти? Блін, реально, лабіринт, я тупо не поражаюсь, хто це робив. Е, якби, якби реально санаторій такий був в, на планеті Земля, я не говорю про Україну, в Україні сто процентів такий є. <laughs> Настільки... Куди йти? Ладно, я йду в кафетерій, я бачу, що... Я об, об стіл застряг. Е, я бачу, що тут є кафетерій. Це все? Навіть ніяких продуктів нема. І ось він там, але звуків нема таких бум-бум страшних. Ну, тобто є оцей звук бум-бум. Коротше, фігню морожу. О, є! Третя. Він завжди дивиться за мною. Там написано було. Блін, я знаю, де я є. Я знову йду до початку. Е, насправді зовсім не страшно зараз. Ну як? Блін, ну в реалі зовсім не страшно. Оце... Ух ти, клас, він пропав. Стояча просто постать десь. Він знову вернувся. Привіт! Та ладно, я постараюсь виграти. Я чотири вже сторінки знайшов.
Е, так, я в якусь сторону був починав іти, я пам'ятаю, тоді я не зміг піти, бо там Слендер стояв, правда? Давайте йдемо в ту сторону. Чи ні, чи я тут був? Здається, я тут був. Ні, здається, я тут не був. Ні, здається, я був, був. І пішов я туди, в кафетерій. А я піду тепер не в кафетерій. Ха-ха-ха. Яка неочікувана... Привіт! Дивний чувак. Щось в попередній частині, принаймні в тому Slender моді, було набагато. <laughs> Але чесно, лякаю зараз тільки звуком таким. Ну, тобто, раптової, раптової появи. О, сюди я не йшов. Я пам'ятаю, я в цій розвилці сумнівався, куди йти, і... Що ж, я, в принципі, знаю, де ми є. Я вже цю, ці розвалини бачив тисячу разів. О. Е- Stairs into your soul. Ей, чувак, ти що? Я так і думав, що він ззаді. Я не знаю чому, але я чомусь подумав, що він зараз буде ззаді. Ні, я не хочу йти в окремі кімнатки. Е, значить, я вже п'ять знайшов ем, сторінок. Блін. Що? Що? <laughs> Я скажу чесно, я, я, я нічого не монтував. Що це таке було взагалі? Я, як я вилетів? Я не поняв, я... Ладно, якщо я нажму Continue, що воно буде? Повністю заново загрузка? Тобто я знову заново маю все проходити, чи в мене буде вже п'ять сторінок і я граю далі, але, блін, що це за дурня така? <laughs> Да. Просто йшов і здох. Клас. Е- зараз дочекаємо. Ясно. Здається, я все спочатку маю грати. Ну, насправді, спочатку я грати не буду. Ясно. Отже, що можна сказати про цю частину? Вона е, не страшна, настільки, як була страшна е, SlenderMOD, той, який я грав минулий раз.
Так, дійсно, мені треба складати всі заново сторінки. Значить, гра не страшна, лякає тільки е, в деяких моментах, причому, коли е, з'являється Слендер і якраз звучить цей звук такий бум, <laughs> типу страшний. Е, так, в ці моменти дійсно чуть-чуть серце підтьохкує, так. Ах. Але загалом більшість моментів чомусь погано пророблені, бо я дивлюсь просто на Слендера і... І що? І типу, і, і нічого такого, блін. Тобто гра зроблена слабенько, як на мене. Що ж, подивимось, є ще одна частина. І, не, і навіть не одна. Подивимось, можливо, в наступних частинах буде страшніше. Всім дякую за увагу. Ви дивилися на те, як я пробував знайти вісім сторінок і як за мною полював Слендер. Що ж, я знайшов лише п'ять. І якимось чудесним чудом, <laughs> чудесним чудом помер. Як на мене, це теж якийсь один з багів гри. Що ж, спокійної ночі всім.